Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ми поговоримо про культурну дипломатію, про успіхи наших культурних здобутків та роботу на всіх культурних майданчиках, як всередині нашої держави, так і за кордоном. І, звісно, обговоримо останні новини української культури. Тож ми починаємо. Перша леді України Олена Зеленська зустрілася з колегою Бо Тенгбергом, чоловіком прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен. Побували в Києво-Печерській лаврі, разом оглянули музей історичних коштовностей, скарбницю Національного музею історії України, де зберігається історичний український спадок – скіфське золото, повернуте на батьківщину. Пан Тенгберг працює з документальним кіно, що, по суті, є найбільш справедливим жанром. Розуміючи українські культурні цінності та історію, значно легше зробити висновок, а саме не два роки, століттями Україна відвоює справедливість. У Республіці Кіпр відбувся допрем'єрний показ film «Українські сапери. Щоденники війни» режисера з Кам'янця-Подільського Андрія Зайця. Офіційна прем'єра film запланована на четверте квітня. Дивимося.
Для нас не існує такого поняття повномасштабне вторгнення, бо для нас війна йде з чотирнадцятого року.
Група розмінування – це є єдиний організм, де від кожного військовослужбовця залежить життя другого військовослужбовця.
Від сапера залежить як і наступ, так і відступ, як оборона, так і вільне, спокійне життя, проживання в містах, в селах.
Так звана Друга армія, незважаючи на свою пропаганду і наявність великого людського ресурсу, стикнулася з меншою армією, але більш професійною і більш мотивованою, і більш зарядженою перемагати.
Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років.